Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, як запровадження накопичувальної частини пенсійної реформи, як це буде впливати на взагалі податки, на вас як працівника, на вашого роботодавця і взагалі на вашу трудову діяльність. Хочу нагадати, що всі роз'яснення нам надає Міністерство соціальної політики, адже Міністерство соціальної політики розробило комплексну реформу пенсійного забезпечення, і всі відповідні законопроекти, про які ми зараз з вами говоримо, вони подані на розгляд до органів влади, от, і де кожен з ними, так, з даними нормативно-правовими актами може ознайомитися. А також запровадження накопичувальних пенсій не передбачатиме підвищення податків. Про це наголошує Міністерство соціальної політики. Міністерство соціальної політики пояснює, що запровадження накопичувальної системи, яка є важливою частиною реформи, дозволить працівникам додатково збільшити розмір своєї майбутньої пенсії та ваш, відповідно, періоди вашої трудової діяльності. Хочу нагадати, що накопичувальна пенсійна частина нашої реформи, так, реформи, яку презентує наразі Міністерство соціальної політики, запрацює, скоріш за все, в дві тисячі двадцять шостому році. Міністерство соціальної політики наголошує, що це не призведе до збільшення навантаження на платників податків, адже за власним бажанням ви як працівник зможете сплачувати додатковий добровільний внесок. Також за підрахунками, які ми наразі ділиться Міністерство соціальної політики, очікується, що впровадження накопичувальної системи дозволить збільшити пенсію ще на п'ятнадцять або ж двадцять відсотків порівняно із середньою заробітною платою вашою протягом життя, додатково до солідарної частини пенсії. Тому, за, знову ж повторюся, за прогнозами накопичувальна частина, так, нашої пенсійної системи, вона має запрацювати в дві тисячі двадцять шостому році, відповідно до якої всі громадяни нашої держави, які працюють, є застрахованими, так, вони будуть сплачувати, будуть відкриті спеціальні індивідуальні рахунки, і а, туди будуть сплачуватися з ваших а, заробітної плати, так, будуть сплачуватися внески. А потім, коли ви досягнете шістдесятирічного віку, будете мати необхідний страховий стаж тридцять п'ять років, ви зможете скористатися цими коштами. Можливо, будуть внесені зміни, або ж ті кошти, які ви будете накопичувати протягом життя на цих індивідуальних рахунках, ви зможете передати у спадщину. І За вашим власним бажанням ви зможете сплачувати додатковий добровільний внесок. Тож будемо чекати вже остаточну редакцію, так, тому що наразі ми маємо проект реформи пенсійного забезпечення, відповідно до якого буде внесено дуже багато змін в чинне законодавство, яке регулює питання щодо пенсійного забезпечення. Тож будемо з вами очікувати. І в наступному відео ми обов'язково з вами поговоримо про бали. Ви дуже багато у вас є запитань стосовно того, як будуть обчислюватися бали до двохтисячного року. Тож в наступному відео також з вами про це поговоримо.